Всім привіт! Обов'язково підписуємось, ставимо лайки та коментуємо. Дякую. Ніхто особливо не хотів туди їхати. Стара база відпочинку «Сосновий ліс» років 10 стояла пустою. Заросла бур'янами, будівлі були старими, вікна були забиті дошками, а дахи місцями обвалювались. Колись тут лунали дитячі голоси, працювала їдальня, навіть була своя сцена для вечірніх виступів. Тепер лиш порожнеча та запах старості. Віталій, простий чоловік під 50, спокійний, небалакучий, останні роки працював охоронцем на складах, а тепер взявся за цю роботу. Гроші пообіцяли хороші. Поки документи на територію бази не дороблять, побудеш там пару місяців. Дивись, щоб ніхто не лазив. Таке було завдання. Він прийшов разом зі своїм псом, старою вівчаркою Брутом. Той сивий, мордатий, втомлений життям, але вірний. «Ну що, Брут?» – мовив Віталій, дістаючи сигарку. «Новий наш дім». Перший день минув спокійно. Віталій обійшов територію, корпуси, їдальня, клуб, медпункт – все мертве. Тільки старий ліс стоїть стіною довкола. Густий, темний, ніби не хотів пускати сюди денне світло. На ніч Віталій зайшов у старий охоронний будинок біля центральних воріт. Там ще лишився генератор. Хрипкий, старий, але працював. Закип'ятив чай, дав Бруту консерву і вмостився на старому дивані. Вже десь під ранок почув дивне. Скрип. Немов хтось пройшов під вікнами. Віталій різко підвівся, схопив ліхтар і вийшов на подвір'я. Але все стихло. Лише Брут скиглив і крутився біля порога. «Привиділося», – пробурмотів Віталій. Але з того моменту все й почалося. Віталій прокинувся від гавкоту Брута. Той скажено дряпав лапами двері і дивився в темряву. І раптом почувся дитячий сміх. Далекий, ледь чутний, але холодний, як лезо ножа. «Хто тут?»
Викрикнув Віталій. Гей, не дуріть! Ану виходьте. Сміх стих. Лиш дерева скрипіли від вітру. Віталій тримав руку на гачку старого карабіна, хоча й розумів, стріляти буде нікуди. Вдень він наважився обійти базу ще раз. Двері в медпункті були відчинені. Він точно пам'ятав, що вчора зачиняв. Усередині було тихо. Старі кушетки. І на одній з них хтось нарисував пальцем по пилу. Ми тут. Що за чорт? Прошепотів Віталій. Хто тут грається? Ввечері зателефонував начальству. Алло, тут якісь придурки бігають. Може, пацанва місцева облюбувала? Не сміши, туди ніхто й не піде. Всі місцеві бояться того лісу. Та й найближче село в 15 кілометрів від бази. Тримайся, тиждень і заберемо тебе. Віталій не спав. Чекав. Брут дрімав, але здригався уві сні. Опівночі знову сміх. Але цього разу Віталій бачив. У світлі ліхтаря повільно проходила постать дитини. Дівчинка років 10 в білій сукні з заплетеними косами, обличчя біле, мертве, пусте. Гей! Крикнув Віталій і кинувся навздогін, але та розчинилася в повітрі. Брут завив, як пес перед смертю. Віталій стояв посеред бази темної вулиці. Йому здається, що у вікнах старого клубу світиться світло. Він пішов туди. Всередині ляльки, десятки ляльок, розставлених рядами на стільцях. На сцені стояла вона, дівчинка, усміхалася. Ми чекали на тебе. Ти теж залишишся тут. Прозвучало в голові Віталія. Він підняв рушницю, та руки відмовилися слухати його. Віталій стояв посеред старої алеї, освітленої тьмяним світлом ліхтаря. Серце гупало в грудях, а холодний піт стікав по спині. Брут скиглив і крутився біля ніг. Ти бачив це, старий? Прошепотів Віталій. Скажи, що я здурів, скажи.
Брут лише гаркнув і втиснувся у Віталія в ноги. Зненацька звук. Шурхіт, дитячий сміх тепер вже зовсім поруч. «Гей, гей, ідіть сюди!» – закричав Віталій, обертаючись навкруги. «Я знаю, ви тут. Хто ви такі?» Відповіддю був лише сміх і кроки. Повільні, легенькі кроки. Віталій різко повернув ліхтар і побачив її. Дівчинка в білій сукні стояла за 5 метрів, дивилася порожніми очима прямо йому в душу. «Що? Що ти за тварюка?» Голос його зірвався на шепіт. «Хто ти? Скажи». «Ми тут. Ми завжди тут були». Дівчинка відкрила рот, але слова звучали в голові Віталія. Він вистрілив прямо в неї. Залп розірвав ніч, але дівчинка зникла. Лише тінь ковзнула в бік клубу. «Біжімо, Брут!» Віталій кинувся за нею, Брут не відставав. База ожила. З темряви виходили тіні, маленькі постаті дітей, ляльки з обдертими обличчями лежали на доріжках, гойдалися на іржавих гойдалках. Вони проводили Віталія порожніми очима. «Не дивись на них, Брут, не дивись!» – шепотів Віталій і мчав уперед. Перед ним виріс клуб, величезна темна будівля, двері відчинені. Звідти лилося мертве світло. «Я йду, ви цього хочете?» – гаркнув Віталій і переступив поріг. Усередині темрява й тиша. Лише сцена була освітлена. На ній стояла вона, та сама дівчинка.
Ти прийшов?
– прошепотіла вона.
Сідай, подивись виставу.
Зі стін поволі виходили інші діти. Чорні, обгорілі з мертвими очима. Вони займали місце у залі. Віталій сів, руки не слухались.
Зараз наша остання пісня.
Дівчинка усміхнулася. Вони заспівали хрипко, страшно. Пісню про маму, про табір, про те, як боляче вмирати. Віталій закрив вуха. Голоси лізли прямо в голову. Перед очима пішли картини, як горів той клуб, як діти були в полум'ї.
І він зрозумів: це не примари, це ті самі діти, які тут згоріли, їх замкнули. Ніхто не відкриває двері.
Випусти нас.
Прошепотіла дівчинка.
Випусти.
Або залишайся з нами. Як? Закричав Віталій. Як вам допомогти?
Відкрий, відкрий під сценою, під сценою, відкрий.
Віталій кинувся на сцену, вирвав ліхтар і почав шукати. І знайшов люк. Відчинив. Знизу запах паленої плоті й попелу. Спустився туди. У підвалі він знайшов скелети. Маленькі, обгорілі, ще в дитячих лахах. На стінах цвіль та старі надряпані слова: «Випустіть, нам боляче». Віталій стояв, не знаючи, що робити, коли раптом почув її голос.
Спали нас, тільки так ми підемо.
Він мовчки, не думаючи, пішов до охорони, взяв каністру з бензином і полив усе. Та підпалив. «Спочивайте з миром», прошепотів і вийшов. Вогонь жадібно охопив старий клуб. Чулися дитячі голоси, але не страшні, а радісні. І тіні поволі розчинялися в полум'ї. На ранок Віталій сидів біля воріт, бруд лежав поруч, клуб згорів вщент. Замість нього було лише чорне вогнище. Тут прийшли люди. «Де ти був, мужик?» – кричали вони. «Дим на все село за 15 кілометрів». Віталій не відповів, лише кивнув коротко. Тепер тут чисто, більше ніхто не повернеться. Його звільнили ж того ж дня, а через тиждень база зникла з карт. Ліс забрав її.